Ви на каналі PlayUA, біля мікрофону Віталій Тарнавський, і це не огляд ще одної штуки від Logitech, а саме клавіатури G Pro X T K L Rapid. Як ми вже знаємо, рубрика «Не огляд» – це, по суті, таке, не знаю, розпакування для вас е, нових гаджетів, які час від часу до мене приїжджають. І от сьогодні переді мною така от клавіатурка дуже приємного кольору. Називається він, здається, Magenta. Тож давайте почнемо її розпаковувати. Відкриваємо коробочку, бачимо гарно, красиво запаковану клавіатуру в такий приємний папір. Блін. М. Зараз я дістану гарно. Ви просто подивіться, якого вона кольору. Боже, це так круто. М. Яка вона приємна. Ну окей. <laughs> До клавіатури ми зараз ще повернемось. Папір ми викидаємо. Бачимо перед собою ще трошки пропаганди та, власне, упаковочка з кабельочком. Кабельочок у нас, скоріше за все, Type A на Type-C. І більше тут в коробочці нічого немає. Давайте глянемо ж, власне, на саму клавіатуру. В мене доволі багато девайсів від Logitech вдома. Наприклад, моя дружина користується теж клавіатурою G PRO, але першого свого зразка, тобто ще старенька G PRO в версії League of Legends. А це вже друга ітерація. У мене на огляді раніше була клавіатура G Pro T K L просто, Lightspeed, здається, тобто безпровідна. Ця клавіатура у нас провідна. У ній є Type-C і, власне, все. Більше тут нічого немає. Боже, який в неї класний колір. Я не знаю, я не впевнений, що е, камера гарно передасть цей колір, але він просто неймовірний, я не знаю. Клавіатура зібрана, це такий нормальний чанк алюмінія, тобто вона тяжка. Свічі тут е, аналогові, тобто, здається, щоб я не збрех-, не збрехав, magnetic analog, тобто вони магнітні. А це говорить нам про те, що клавіатура може, правильно сказати, тобто ви можете налаштувати, наскільки сильно ви натискаєте на свіч для того, щоб клавіатура спрацювала, тобто щоб input спрацював. Це налаштовується в Logitech G Hub. А давайте послухаємо свічі, як вони звучать. Звучить. Стабілізація теж непогана, тобто пробіл майже не дребіжить. Ось він чуть-чуть, але все ж таки його чути. І так як це не огляд клавіатури, то давайте підключимо її. Саме для цього у мене тут з собою є ноутбук, аби ми могли з вами її підключити. Втикаємо Type-C, Type-A у нас йде в ноутбук, а Type-A у нас у мене в цьому ноутбуці з іншого боку, хто б міг подумати. До речі, про кабельочок. Кабель приємний, він Не плетений, він такий, е, не знаю, прорезинений. Довжиною десь, напевно, якщо це метр, то десь два метри. Тобто, ну, доволі великий кабель, як, як для е, клавіатури. У мене є е, в моєму користуванні клавіатури з доволі к- з коротшим кабелем. Давайте я її підключу. Вона засвітиться. Можна буде подивитися на R G B. Е, також в мене з собою, як, е, він не йде в комплекті, але у мене є пулер для кікапів. Можемо, до речі, подивитися на свічі. Тихо, свіч. Свічі абсолютно безшумні, тобто звук, який ми насправді чули, це звук удару кікапів об, власне, сам е, свіч, тобто в, об його корпус. Тобто оце це звук удару. З додаткових клавіш на клавіатурі у нас є штука для регулювання гучності, такий повзуночок, який він не тактильний, тобто він просто обертається, немає якогось там звуку або ще що-небудь, але він доволі приємний. Також кнопки для керування медіа, кнопка регулювання підсвітки, тобто можна на неї понатискати, і підсвітка або, е, буде або тьмяніша, або яскравіша, або зовсім вимкнеться. А також е, кнопка вімкнення ігрового режиму, який відключає нам клавішу Windows і ще е, кілька інших клавіш, плюс це можна налаштувати додатково в їхньому софті. Але тепер давайте спробуємо щось надрукувати, тому що клавіатура для дев'яноста відсотків людей — це в першу чергу штука для набору. Для цього у мене є ноутбук, зараз ви будете бачити його екран і те, як я набираю на клавіатурі те, що він мене попросить. Сподіваюсь, у мене вийде. Окей, як для першого разу, коли я набираю на абсолютно новій для мене клавіатурі, причому не використовуючи підставку під ладоні, а мені дуже незручно набирати, коли в мене руки стоять на столі, це двісті один знак на хвилину і з точністю в дев'яносто. Це насправді вау. Також клавіатура обладнана функцією Rapid Triggers. Це така штука, яка дозволяє налаштувати момент, коли свіч ресетається, тобто коли кнопка буде вважатися не натиснутою. А саме, по суті, ви можете налаштувати, коли кнопка активується, а так само в момент, коли кнопка ресетається. Тобто це може дозволити вам набирати текст просто, не знаю, водячи руками по клавіатурі. Тобто, що Activation і Reset Point будуть настільки високо, наприклад, що вам не треба буде натискати клавішу до кінця, щоб вона спрацювала. Чи, не знаю, чи зручно це буде комусь, я не знаю, але, можливо, хтось знайде це приємним. Тобто для себе я не дуже розумію, на що воно мені було би потрібно. Ну, але така штука є, тому, відповідно, нею можна попробувати скористуватися. Також клавіатура повністю сумісна з Logitech G Hub.
Тобто її можна повністю налаштувати. G-Hub – це такий софт, в якому є навіть юзер настройки, тобто їх можна завантажувати з інтернету. Якісь інші люди зробили, наприклад, анімацію R G B, ви можете її собі завантажити, а не малювати самому. Хоча і така функція тут теж доступна, тобто можна намалювати собі, що хотіти на клавіатурі, і вона буде це показувати. Редактор доволі приємний та зручний. Ціна такої клавіатури в Європі сто шістдесят дев'ять доларів або сто шістдесят дев'ять євро. На українському ринку, на жаль, на час цього відео вона була недоступна ніде. Або вона ще насправді не надійшла в продаж, або просто уже закінчилась. Тому ціни української я вам сказати не можу. Ну, але я думаю, якщо сто шістдесят дев'ять доларів, то відповідно десь порядка шести-семи тисяч гривнів за цю провідну е, клавіатуру. Якщо ви будете собі купувати таку клавіатуру, будь ласка, купуйте її саме в такому кольорі, тому що колір — це просто. Стандартний чорний G Pro не настільки красивий, як саме версія Magenta. На цьому все. З вами був Віталій Тарнавський, Logitech, клавіатура G Pro X T K L Rapid. Па-па!